Бог є Джерело життя. Євангеліє від Луки, глава 20, вірш 38. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо в нього всі живі. Пояснення. В цьому вірші Ісус відкриває істину про живий зв'язок між Богом і людьми, який не переривається навіть після смерті. Бог є джерелом нашого життя. І кожен, хто вірить у нього, переходить із тимчасового у вічне. Віра в живого Бога дає нам надію, що наші близькі у ньому не втрачені, а живі у Його присутності. Молитва. Дякую Тобі, Господи, що Ти є джерело мого життя. Навчи мене бачити життя очима віри, навіть там, де здається темно. Даруй мені глибоку надію на спасіння й упевненість, що з Тобою ми живі навіки. Амінь.